Начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін уперше прокоментував інформацію про його можливе звільнення із посади. Нагадаємо, що 5 вересня Кабмін погодив проєкт указу президента України про призначення головою Полтавської обласної державної адміністрації Філіпа Проніна. Із 2020 року він є заступником голови агентства із розшуку та менеджменту активів.
На сьогодні мені нічого не відомо про те, що мене хочуть замінити на Проніна або ще на когось. Тому продовжуємо працювати. Що говорити про Кабмін, який розглядає ті або інші кандидатури, це, в принципі, нормальна практика. Вже офіс розглядає всі за та проти цього питання і приймають рішення, чи можуть вони покращити роботу в регіоні. У мене на цю посаду, на начальника обласної військової адміністрації, було призначено наказом президента України. Я себе вважаю членом команди президента. Якщо команда прийме рішення щодо зміни якогось керівника районної чи обласної військової адміністрації, то я точно не буду його обговорювати, давати оцінку цій ситуації.
Водночас Дмитро Лунін дав оцінку роботі нинішньої очільниці Полтавської тергромади Катерини Ямщикової. Нагадаємо, її було призначено на посаду 28 липня.
Ви знаєте, що багато років вбивалося багато напрямків роботи в місті командою Мамая, і є такі напрямки, де і за 3 місяці, можливо, і за рік неможливо привести до ладу. Що я хочу відмітити? По-перше, це повна співпраця з обласною військовою адміністрацією в багатьох напрямках. У нас Катерина Ямщикова особисто приходить на наради, на засідання, на координаційні штаби. Вона включена в штаб оборони області, то, чого не було при минулому керівнику. Вона задіяла всі ресурси для того, щоб доробити оборону міста Полтави. І я бачу, є результати. Посилилась робота щодо ветеранів, захисників і захисниць програми, щодо підтримки військових.